Якщо була премія «Найбільші брехуни світу», її б гарантовано віддали росіянам, бо так відверто брехати треба ще вміти. Їхні фейки лізли цього року з усіх боків. Говорили про все, але розберемо та проаналізуємо найбільш вживані. Наступали, наступали, але так і не донаступили. Фейк, який найбільше розганяли росіяни цього року – наступ з Білорусі. Я порахувала, його запускали в інформаційне поле чотири рази. Тобто стабільно кожну нову пору року росіяни збиралися йти на нас з півночі. Останній вкид передноворічний. Ось-ось, кажуть, ну точно все трапиться. Та цю пропаганду легко розвіяти. Зараз на території Білорусі російських військ для наступу банально недостатньо.
Їх завдання – утримувати якомога більше наших сил і не давати можливості перекинути з півночі на ділянки фронту, де ведуться зараз дуже напружені бої, тобто на сході і на півдні. Ми пам'ятаємо, в минулому році вони про це говорили щодня, мабуть.
Всіх знищимо. У своїх ефірах росіяни люблять нищити українську техніку, а якщо вона ще й західна, то все, розмов на тижні. У двадцять другому році вони вже знищили всі байрактари та джавеліни, то цього року черга дійшла до танків. На початку року кремлівські пропагандисти розповідали, що їхні військові під Соледаром із ер пе ге спалили перший «Абрамс». От тільки нюанс, на той час «Абрамсів» у нас ще не було. Ще й фотографію показали нібито знищеного танка. Але тут знову нюанс. Фото зроблене не в Україні. Та росіян уже було не спинити. Вони увійшли в кураж і нищили все. Рахунок в їх пропагандистських програмах просто пішов на сотні. Ось навіть відео, як вони нищать західну зброю. Капут! Точно капут. Відчуваю, схожа історія буде і з літаками. У нас їх ще немає, росіяни їх вже знищили.
Для них ці всі сказки і створюються, щоб вони не боялися йти в армію, щоб вони вірили в могутність російської армії. Ось подивіться, ми знищили там сто Бредлі, сто п'ятсот Абрамсів і все інше, ми їх б'ємо і все. Прозріння приходить, коли ці мобілізовані потрапляють, ну, під реальну Авдіївку, в Бахмут.
Святий Патрон! Часом російська пропаганда цього року вигадувала відверто дивні речі, як, приміром, канонізація пса Патрона. Активно ширили цю інформацію користувачі Фейсбук та парафіяни Московського патріархату. Головна мета – дискредитувати українську церкву.
Створена за допомогою штучного інтелекту картинка, де пес, пес Патрон, іконостас. І я думала, що це жарт. А коли почала дивитися через моніторингову систему, це чітко запустили через російські телеграм-канали. Власне, в коментарях там частково боти, частково справжні люди, які такі, ой, там П Ц У вже геть там з розуму зійшли і так далі. На тлі законопроєкту про московський патріархат Російська пропаганда розійшлася, я би сказала, так добряче.
Розганяли в медіапросторі і лякалки. Видали черговий фейк про чорний ринок органів в Україні. Мовляв, поранених військових наші лікарі здають на органи. Робили це, щоб дискредитувати нашу армію та посіяти паніку серед чоловіків призовного віку.
Це знову величезна дезінформаційна кампанія, яку вони ведуть вже більше десяти років. Спочатку це було з часів АТО, і зараз з початком повномасштабного вторгнення ця тема знову і знову випливає в телеграм-каналах, що от знову якісь анонімні доктори, якісь анонімні чиновники, закриваючи обличчя, там розказують, що там вирізають вони, що нирки, а за нирки їм дають танки.
Бойовий зоопарк – ще одна улюблена тема про кремлівських посіпак. Українські біолабораторії з бойовими комарами, гусьми, акулами і дикими кабанами. Ці наративи вони продовжували ширити і цього року. І що найдивніше, росіяни в це свято вірять. Хоча чому я дивуюся?
Це фейк, який вони постійно дістають з шухляди і показують його знову і знову. Влітку там цього року ми бачимо, що знову їх турбують біокомарі. Можемо бачити такий парадокс, що е, чим фантастичніше оця сама брехня, тим легше в неї повірити.
І найулюбленіша для росіян тема – Україна нікому не потрібна. Від неї відмовляється світ і допомоги не буде. Саме про це вони говорять найчастіше як у своїх ефірах, так і намагаються посіяти сумніви серед українців через прокремлівські телеграм-канали і соцмережі.
Лише на е, свою пропаганду в Телеграмі Росія потратила двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ціль одна для західної аудиторії, для світової аудиторії – це припинити підтримку України. В Україні це, власне кажучи, е, розділити суспільство.
Якщо в минулому році було значно більше фейків, відвертої брехні, то зараз використовує частково правдиву інформацію. У Тіктоці дуже багато російської пропаганди, дуже багато заходить через Фейсбук, через Інстаграм, анонімні телеграм-канали, це як окремий напрямок. Знову ж таки, російські фільми, які дивляться на Ютубі, російськомовний контент, який дивляться на Ютубі і який продукують росіяни.
За словами експертів, в наступному році російська пропаганда активізується ще більше, а надто на тлі майбутніх виборів у США. Тож вкрай важливо все ж таки не піддаватися цьому впливу. Людмила Гаврилюк, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.